Е, Я командир другого взводу, на даний момент лейтенант Дорда, позивний Грей. Вперше я потрапив на бойові в Києві на самому початку війни. М, е, Зараз ми працюємо в Серебрянському лісі. Е, Інколи бувають, заїжджає на штурм техніка до п'яти одиниць, щось таке.
Відколи у нас існує рота, у нас такий old school – це полювання за технікою. Останнім часом у нас весна була дуже цікава. Ми працювали по таких рідкісних одиницях озброєння, по тюльпанах, по тосові працювали. От, і працювали класно. Залітали йому спереді в труби, ззаді в труби, зверху в труби, збоку залітали, туди, де оператор сидить. Ну, дуже багато. На днях танк з палаючим баком втік в ліс. Він горів, він горів дуже довго. <laughs> От, і, і екіпаж його не покидав, він просто продовжив їхати. І ми ганялися, ще в лісі його добивали. Ну, it's Russian.
Якби у нас е, були можливості е, якісного зв'язку, який не буде перебиватись і відразу до землі доставати, то я думаю, що наша б ефективність роботи піднялася відсотків на п'ятдесят як мінімум.
Мій позивний дядя, і я оператор F P V-дрона.
Ким ви були в цивільному житті?
Директором компанії Техновуд, займався забоєм і, і м'ясопереробкою. <laughs> Схожим, <laughs> схожим напрямком, але там все було гуманно. <laughs> От чуйка в мене є, от що от сьогодні, от саме сьогодні все. Ми зупинили танк в, в кілометрі від нас вже. Він вже вони, вони прорвалися, була беха і танк. Да, ми, наші суміжники попали в беху, а ми, ми, а ми, ми, ми попали в танк зразу ж. Вони вибігли і, і, і побігли. Танку такого нічого не було, і танк, наші вечором забрали собі танк. Тут, тут, да, бо Боженька ще має на мене плани, але, або як тут говорить, що війна ще, ще мене любить.
Вони після кожного враження міняють маршрути, міняють логістику. Вони дуже швидко приймають рішення, фактично на будь-яку нашу дію в них контрдія буквально через день-два. Ну, в багатьох сформувалося хибне, хибне уявлення, що ми там з якимись такими відсталими аборигенами воюємо, але три роки ми без ними не воювали.
На самому початку була така позиція Київ. Це був будиночок з, десь на краю ям, ям Зарічного, десь там. І там виконували безпосередньо функції розвідки. І щось проїжджала повз нас буханка, евак. І буквально, як ми вже потім зрозуміли, по ній почали працювати підари, і один з снарядів влучив прямо в той будинок, де ми були. Тобто випадково, але ми всі були за стіною, повезло, що в броні, і ніхто не постраждав, але снаряд влучив прямо в стіну. <laughs> Тобто я так сидів на диванчику, вже приліг, і щось після цього вибуху вже все уладилось, пиль спала, дивлюсь, у мене десь сантиметрів п'ять від мене там згорів отвір в стіні.
За три роки в цій лотереї вже можна було багато призів хапанути, і частину з них я вже витягнув. Я був розвідником в шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді. Доволі працював успішно і, ну, через те, що працював успішно, рано чи пізно кожного можуть спіймати. Ну і так сталося зі мною, з напарником нас спіймали градом. От, поранили обох.
Хлопці там суміжники зі сто п'ятдесят п'ятого вбили підара, коли він срав. Ну і все, і ти на слідуючий день сидиш і дивишся в небо вже, не спускаєш очей своїх ясних, навіть не кліпаєш. І думаєш, так, так, так. Треба бути обережнішим, не можна робити такі помилки, як робить їх ворог.
Щось пописуєте?
Я тому і позивний Кінг на честь улюбленого письменника Стівена. Пишу зараз, вийшла в мене вже, по суті, четверта книга за три роки. Я писав дисертацію, я працював в університеті. От, я не думав, що я так надовго е- в це все впишуся, але я вписався і я тут до переможного. За ці два роки я можу працювати всіма видами коптерів, я можу працювати крилатами, Б П Л А. Я проходив курси і так само F P V я освоїв. Для мене те, що ми зараз робимо, ми відсуваємо їх і їхню здатність напасти на нас на десятиліття. У мене двоє дітей, і я б хотів, щоб хоча б до наступного конфлікту це їх перестрибнуло. І я думаю, що завдяки тому, що я роблю, вони ще не швидко відновляться.